Є у Верховній Раді досить дивна і доволі небезпечна народна депутатка Галина Третьякова. В народі її всі знають як Галя чи Галя Антисоц. Вона прийшла у Верховну Раду, чітко маючи завдання. Перше – абсолютно розвалити соціальне страхування. Так розвалити, щоб все воно було комерціалізовано. І передусім це стосується пенсійного фонду. Вона хотіла примусити працівників і роботодавців і, зрозуміло, ще й подоїти державу і створити примусовий накопичувальний пенсійний фонд. Без будь-яких гарантій повернення цих коштів, без будь-яких гарантій, що ці кошти не розкрадуть всілякі корупціонери. Всі ознаки фінансової піраміди були на лице, але вона продовжувала впихувати невпихуєме. На сьогоднішній день, напевно, більше півсотні разів вона переробляла і впихувала, впихувала і зараз пробує впихнути просто диверсійний законопроект, який може взірвати всю соціально-економічну ситуацію в країні та ще й в умовах війни. Друге, що вона мала на меті, це розвалити всі державні соціальні стандарти і гарантії. За весь період свого депутатства жодного наближення соціальних державних стандартів, гарантій до конституційно визначених не було зроблено. Бойкотувалось все на корню. Навіть були спроби через Конституційний суд нею особисто визнати, що Україна не є соціальною державою, що Україна не має соціальних гарантій, і все це просто пусті слова. Ще вона пробувала зробити так, щоб українці ніколи не отримували зарплату, хоч наближено до європейської. Вона бойкотувала будь-які наміри вирішення питання мінімальної заробітної плати такою, щоб люди були не голодні і могли не тільки утримувати себе, а і свої сім'ї. Найстрашнішим, напевно, є те, що вона, знаючи про великі проблеми, пов'язані з боргами по заробітній платі, передусім у шахтарів, бойкотувала всі спроби запровадження якихось компенсаторів для захисту економічного, передусім захисту українських працівників. Постає питання, а взагалі, що вона хотіла? Вона говорила про те, що треба зробити оподаткування так, щоб сім'ї українців не страждали. Вона так це хотіла, що за весь цей час не зробила жодного кроку для того, щоб зробити неоподаткований мінімум таким, яким його вимагає Конституція. Зробити так, щоб українець не платив податки до держави з доходів, які є меншими за прожитковий мінімум. Виникає просте питання. Чи хоче Галя взагалі наближати нас до європейських стандартів, коли вона не хоче виконувати навіть українську Конституцію?